Роботи по благоустрою міста тривають. Користуючись гарною погодою, прибираються вулиці і паркові зони від опалого листя, ремонтуються дороги, будуються тротуари. По вулиці Комарова завершено асфальтування дороги і розпочато будівництво тротуарної доріжки. Як розповідають мешканці, раніше по цій вулиці досить складно було ходити в непогоду. Тепер інша справа.
Ну, як дощ, то ну, калюжі таке. І машиною не проїдеш. Дуже велике діло зробили для міста. Дуже добре.
Я живу на цій вулиці, і вообще це дуже хорошо, потому що ребенок двадцать метров от школы, а сапожки всі в грязюке постоянно. Це дуже хорошо. Жалко, що по- так поздно, но лучше б раньше. Но дуже хорошо.
Я вже тут шість років проживаю, хожу на роботу у садочок, то школа завжди батьки жалували, що дуже погана дорога, дуже багато грязі було. Тому для діток, які щодня зранку до вечора бігають і на гуртки на різні, то це просто необхідна тут доріжка, і особливо із тротуар, з тротуаром з таким, тому що машини зараз стали їздити дуже частенько. Тому я вважаю, що це просто тут необхідно було. Так як тут школа знаходиться, садочок, дуже велика кількість людей йде обов'язково. В таких місцях просто, просто необхідно таке робити.
Зараз краще. Зараз рівніше тут. І нема камней, лучше, і ям нема. Коли дощ пройде, погано тоді було ходити. А зараз хорошо.
По вулиці Кірова розпочато роботи по ямковому ремонту дороги. До речі, підприємство, яке займається цими роботами, вже здійснювало подібні роботи на інших вулицях нашого міста.
Замовником е, даних робіт є Тростянецька міська рада. Е, Ці роботи, ну, роботи ми план- плануємо виконати. Це поточний ремонт вулиці Кірова, е, ямковий ремонт і влаштування двох спусків е, по вулиці Кірова. Е, Роботи плануємо виконати- виконати в кратчайші терміни, тобто, ну, за дві доби. Ми спочатку е, погоджуємо договірну ціну, е, потім ми виконуємо роботи і отримуємо кошти за виконання роботи. По вулиці Кірова капітального ремонту поки що робити ми не будемо.